Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про Залужного, Зеленського, ставку, що відбувається з нашим головнокомандувачем, які відносини в них з верховним головнокомандувачем, чи буде звільнений Залужний, чи ні. Зараз про це з вами поговоримо. Друзі, не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, шерте це відео, діліться їм, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і коментуйте, що ви про це думаєте. І мені дуже цікаво почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи можна зараз і треба звільняти Залужного, чи взагалі чим завершиться ця історія, і ваші думки щодо цього мені було б дуже цікаво почути. Друзі, ну починаємо, і хочу сказати вам одразу, що зараз, знаєте, такий буде розбір. Деякі речі я знаю з перших вуст, тобто в них я впевнений. Деякі речі я не знаю, це мої здогадки. Я буду казати, в чому я впевнений, а що є моїми гіпотезами. Ну і, безумовно, там зробимо висновки. І так, весь цей тиждень фактично головна інтрига в Україні – це можлива відставка Валерія Залужного. Дійсно, в Залужного відбулась розмова з Зеленським. Це зараз я говорю те, що я знаю точно. І відбулася розмова з Зеленським, в рамках якої Зеленський запропонував йому написати заяву про відставку. На що Залужний відмовився і сказав, що буде указ про звільнення, ну, він його виконає. Писати заяву самому відмовився. Далі завершилася розмова тим, що Зеленський сказав, що, ну, значить, буде указ. Залужний повернувся до себе і там навіть збирав вже речі. І, в принципі, таки він в полузібраному стані і знаходиться з тих пір. Однак указ не з'явився ні в той день, ні в наступний, ні через день. Далі, може, очікували, що вчора на ставці Верховного Головнокомандувача може відбутися. Цього очікував і сам Залужний. Однак, знов-таки, нічого не відбулося. Пройшла ставка собі і пройшла. Як можна цю історію характеризувати? Ну, по-перше, виглядає це так, але свої слова Зеленський не відізвав. Він не сказав, ну, Залужному, ні, працюємо далі. Тобто зараз ситуація виглядає так. Зеленський рішення прийняв про звільнення Залужного, але не реалізував. І указу немає, і Залужний продовжує бути головнокомандувачем Збройних сил України.
І вся ситуація зависла. Друзі, це, на мою думку, дуже погана ситуація. Ну, по-перше, я взагалі проти звільнення Залужного. Мені буде цікаво почитати ваші думки, але розумію, що там немає ідеальних, і що там, напевно, за 2 роки, знаєте, таких складних випробувань два чоловіки з складними характерами, там склалися між ними непрості стосунки. Але мені здається, що Залужний на своєму місці. Ну, це, знову-таки, я кажу свою особисту точку зору. Визнаю, що Зеленський має право прийняти кадрове рішення. У нас є Конституція, у нас є законодавство, він є верховним головнокомандувачем. Однак він має зважити абсолютно все. І якщо він прийме подібне рішення, він має нести за нього відповідальність. Тому що це рішення, я не думаю, що воно буде мати наслідки прямо одразу на полі боя, але те, що воно вдарить по моралі і в суспільстві, і в армії, це точно. Залужний популярний генерал і в суспільстві, і в армії, можна сказати, дуже популярний. І для суспільства це буде вже цей шок насправді відбувся. Багато людей не розуміють, що відбувається. А якщо такі звільнення це відбудеться, ну це буде таким серйозним ударом. І тому це треба Зеленському абсолютно розуміти і зважувати, коли це рішення він буде приймати. Однак скажу свою думку, що так, як це виглядає сьогодні, це найгірший розвиток подій. Що я маю на увазі? Оцей напіввідставка, оцей підвішений головнокомандувач – це дуже погана історія. Тобто, якщо Зеленський, дай Боже, може там, знаєте, на емоціях десь щось сказав, хоча я не думаю, що це було там сильно на емоціях, до цього певним там чином йшло. Пам'ятаєте історію про статтю в The Economist, пам'ятаєте реакцію на це Зеленського, Офісу президента. Однак, якщо він передумав, ну так треба зараз це сказати А Залужному, Б суспільству. І разом з Залужним вийти до суспільства, сказати, ми працюємо далі, перегорнули сторінку, там конфлікти в усіх бувають, йдемо далі, працюємо. Ну, тобто головнокомандувач має чітко розуміти, що таке військові операції. Сидить людина, їх планує, вибудовує стратегію. До речі, цікава стаття на CNN, яку зробив Залужний перед ставкою. Такий певною мірою прощальний текст його можна було охарактеризувати, але відставки так і не відбулося. І там він, до речі, пише про неспроможність державних інституцій, ну, читаю влади, забезпечити комплектування Збройних сил України без непопулярних заходів. Ну, зрозумілий натяк, що Зеленський уникає відповідальності за мобілізацію, це правда. Подивіться, що відбувається з законом про мобілізацію, я його розбирав, до нього подаю альтернативний. Але чому це все вносить уряд? Причому тут уряд? Це все мав би внести Зеленський. Фактично Залужний, якби, ну, на це, скажімо так, натякає в цій статті. Ну і йому треба планувати війну. Але щоб планувати війну, треба розуміти, планувати, коли тебе завтра не буде.
Ну і очевидно, що коли тебе так качають, пиши заяву, ладно, там не буду, буде указ, указу нема, ти збираєш речі. Ну, очевидно, що сьогодні і Зеленський, і Залужний зайняті більше не війною, а цим конфліктом між один з одним. Це неправильно, це нічого не додає абсолютно країні. Ми в надзвичайно складній війні, яка ситуація в нас, ну, м'яко кажучи, непроста. Більше того, вона має тенденцію до загострення і погіршення. Тому тут нам потрібні всі зусилля і єдність. Замість цього ми бачимо оце движення. Його треба припиняти. І, повторюсь, ідеальний варіант – зняти тему відставки Залужного, вийти і сказати суспільству, що все, тема знята. Це ідеальний варіант. Побачимо, чи він відбудеться. Мій особистий прогноз навряд чи. Виглядає так, що рішення по відставці Залужного не відмінено, просто відтягується його реалізація з огляду на реакцію суспільства, також на реакцію світу. Ще один негативний великий момент, який сьогодні відбувається навколо всієї цієї історії, це стало головною темою в провідних світових медіа New York Times, Washington Post, Politico, Guardian, Times, Financial Times, The Economist. Ну, тобто це провідні міжнародні західні медіа, всі про це пишуть, у всіх інформація чітка, що Зеленський хоче зняти Залужного, що рішення не переглядалося, але поки не реалізовано. Однак, розумієте, для них це свідчення, ну, тертя конфліктів, ну, вибачте, бардаку в найвищому військово-політичному керівництві України. Ну, це точно нам нічого не додає. Можу це сказати, завершується моє відрядження в Сполучені Штати Америки. Ну, тут про це говорять, тут про це питають, тут за цим слідкують, і нічого Україні це не додає. Абсолютно нічого. В момент, коли ми просимо цей пакет підтримки 60 мільярдів доларів, ми даємо ще козири тим, кажуть, де в них там бардак, куди їм там що допомагають. Подивіться, вони там не можуть розібратися один з одним. Тому, повторюю, цю історію треба припиняти щонайшвидше. І от в такому підвішеному стані її тримати – це найгірший можливий варіант. І будемо слідкувати за розвитком подій. Якщо ви раптом не підписані на мій телеграм-канал, підпишіться, там все оперативно буде йти, ви будете знати, що і як відбувається. Ну і два слова про кандидатів в головкоми. В Зеленського вони поки ті самі, це Сирський і Буданов. Активно граються Офіс президента з Будановим, розміщує фотки Єрмака з ним, ну, ви розумієте сигнал. Або коли Зеленський робить пост про обмін військовополонених і дякує першому Буданову, а потім Єрмаку. Ну, ви розумієте, в системі української влади, де Єрмак людина, Номер два в усьому. Мені здається, він вважає себе взагалі номер один. Так це, ну, не може таки випадково бути такі речі. Тобто постійно подаються сигнали, що Буданов, ну, публічні сигнали, що Буданов фаворит. Хоча я би не списував і Сирського з можливих кандидатів. Чому ж це рішення про відставку не відмінено, але не реалізовано? Головна причина – це те, що Залужний відмовляється писати добровільну заяву, а Зеленський поки боїться відправляти його у відставку своїм указом, бо розуміє, що за такий указ, ну, йому не буде аплодисментів. Зеленський хоче весь час чути аплодисменти. Ну, актор, що ви хочете. А він не хоче чути свист. Він відчув по реакції суспільства, що у відповідь на указ про звільнення Залужного буде свист, і свист сильний. І він цього не хоче. Йому прямо, от, знаєте, психологічно складно зробити цей крок, розуміючи, яка буде реакція. От, власне, тому це і не зреалізовано. Друзі, ну от така історія. Підпишіться, лайкайте, шерте, коментуйте. Це важливо, мені дуже цікаво прочитати вашу точку зору. Ну, а ми тримаємо стрій. У мене вже там скоро закінчується це моє відрядження, я зроблю розбір. Буде дуже цікаво, що відбувається в Сполучених Штатах, які перспективи. Я думаю, що це буде дуже корисно, тож не пропустіть.